Усім привіт! Вітаю вас на каналі MoonTrade, і у цьому відео ми будемо розбирати, мабуть, найлогічніший інструмент – це сітка Fibonacci. Це інструмент, який використовують, мабуть, усі трейдера, але коли ви довго будете за нею торгувати, то ви вже будете бачити, де у вас знаходиться зона інтересу навіть без сітки Fibonacci. До речі, от щойно завершили вечірню сесію, забрали також три плюси, але тут було з перекриттями, тому що декілька ситуацій нас підбрили. А ось вечірня сесія, обідня, перепрошую, була просто три плюсика в ряд. Шикарно відпрацювали, з кайфом. І ось навіть на вечірній сесії була ситуація з сіткою Fibonacci, яку ми гарно відпрацювали і забрали свій жирний плюс. Тож не будемо тягнути, обов'язково зараз все детально розберемо, почнемо з основ, з структури ринку, логіки руху ціни в загальному, щоб усе було по максимуму зрозуміло. Якщо будуть залишатися якісь питання, я надіюсь, що їх не буде залишатися, але якщо вдруг, то просто пишете в коментарях, пишете, звертайтеся до мене в особисті в Телеграм, і я обов'язково допоможу вам з усім розібратися. Полетіли! Почнемо з основ і одразу ще хочу попросити дивитися відео повністю, нічого не пропускати, тому що стараюся подавати інформацію структуровано, послідовно, і якщо будете щось пропускати, можете втратити якісь важливі моменти. Тож починаємо з основ, і перше, що нам потрібно навчитися, це визначати лонгову структуру і шортову структуру. В загальному в нас є три стани, в яких перебуває ціна. Перший – це лонгова структура, другий – це шортова структура, ну і третій – це просто акумуляція, боковик, невизначеність, хто як називає, нас тут дуже багато. Тобто ціна торгується в локальному діапазоні без однозначного руху вниз або вверх. Але при торгівлі з сіткою Fibonacci цей варіант нас цікавить найменше. В першу чергу звертаємо увагу, що в нас формуються кожного разу вищі максимуми та вищі мінімуми. Ціна кожен раз оновлює попередньо сформований максимум. Це як локальна ціль для ціни – оновити хай. Ну а мінімум кожен раз вище попереднього. Шортова структура фактично все те саме, але ціна кожен раз оновлює попередньо сформований мінімум. Тобто тут вже така локальна ціль – це оновити лой. Ну і кожен максимум нижче попереднього. І одразу розглянемо, коли у нас відбувається зміна. Тобто ми переходимо з лонгової структури в шортову. Як вже звернули увагу, що в нас формуються кожного разу вищі мінімуми. Тому коли ціна зафіксується нижче останнього сформованого мінімума, який зародив ось цей останній максимум, ми отримуємо злом лонгової структури. Для комфорту можна собі також це позначати і надписати, що ось тут у нас утворився злом. Також важливо, одразу звертаю увагу, щоб ціна при зломі зафіксувалася тілом свічки. Тобто ось у нас є тіло свічки і є тінь. Якщо ми сюди залізли тінню і одразу свічка відкатила та тілом зафіксувалася вище, злому структури в нас немає. Але якщо тілом ми зафіксувалися нижче, в нас присутній злом лонгової структури і структура вже буде вважатися шортовою. А повноцінним конфірмом, те, що ми перейшли з лонгової структури в шортову, буде, коли ми дамо корекцію і оновимо знову мінімум. Тобто в нас формується ось ця шортова структура. У нас вже будуть сформовані два нижчих максимуми і два нижчих мінімуми. Коли ціна оновить ось цей сформований лой, у нас буде конфірм підтвердження переходу в шортову структуру. Ось так, для комфорту теж можна це позначати. Якщо коротко, це називають бос. Ну і з шортовою структурою у нас все те саме, але в протилежну сторону. Тобто в нас є злом, коли ціна зафіксувалася вище останнього сформованого максимума, який зародив останній сформований мінімум. Ось тут у нас формується злом, а ось тут підтвердження лонгової структури. Бос. Ось так. Аналогічно звертаю увагу, що важливо зафіксуватися при зломі тілом свічки. Не лише тінню, а тілом зафіксуватися вище сформованого ось цього максимума. Тут з основами ми розібралися, і тепер можна переходити до логіки сітки Fibonacci. Ось тут у нас вже сформована шортова структура, а не лонгова, і ми розуміємо, що після оновлення ось цього мінімума нам заходити на зниження вже не дуже цікаво. Працюємо ми знову ж таки лише з ціною. Тобто, якщо ціна в загальному зростає, ми також шукаємо точки входу на підвищення. Якщо в загальному ціна падає, ми шукаємо точку входу на зниження. Бо йти проти загального руху ціни нелогічно. Думаю, кожен з вас це розуміє і розуміє, що більше шансів забрати плюс, якщо торгуватись разом з ціною в тому ж напрямку. Отож, тут у нас шортова структура, ми оновили останній сформований мінімум і розуміємо, що тут нам не цікаво заходити на зниження. Тобто ми чекаємо корекції, але питання докуди? І якраз тут нам допомагає сітка Fibonacci. Ми її натягуємо від останнього сформованого максимума до останнього сформованого мінімума. І по факту все, що буде вище середини, вже виступає зоною інтересу для продажу. Але в нас є золота середина, і зараз, коли ми схематично перестанемо розбирати, то я покажу також налаштування сітки Fibonacci і де ця золота середина знаходиться. Але за логікою ми знаємо, що усе, що вище нуль п'ять, ось цього падіння, нам вже цікаво звідси працювати на зниження. Тому, в принципі, якщо ось тут буде формуватися якась шортова мікроструктура, то нам вже теж буде цікаво працювати в ній на зниження, і можна буде навіть в ній натягувати сітку Fibonacci. З лонговою структурою все те саме, ми розуміємо, що щойно ми оновили останній сформований максимум, і ось тут заходити на підвищення ми не хочемо, тому що рано чи пізно має йти корекція. Ми чекаємо цієї корекції до зони інтересу по Fibonacci. Fibonacci ми натягуємо від останнього сформованого мінімума до останнього максимума, і все ще нижче буде з середини даного імпульса, вже є зоною інтересу для купівлі, звідки нам цікаво працювати на підвищення. Ну але ми будемо розглядати найпростіший варіант, це вхід від зони інтересу по Fibonacci, тобто золотої середини. З основами ми розібралися, тепер давайте просто покажу сітку Fibonacci, знайду вже якийсь приклад і потрохи будемо переходити до практики та пошуку живих ситуацій. Якщо у вас не стоїть розширення, ось цей додатковий функціонал для платформи, то Fibonacci знаходиться ось тут. Ось лінії Fibonacci. Не переплутайте з віялом Fibonacci, нам потрібно саме лінії. Натискаємо, і ось таким чином вони виглядають. Натягую я завжди за трендом, для прикладу, навіть в цій ситуації по кад джі пі вай бачимо ось цей нулик, тренд у нас на підвищення, відповідно в мене нулик буде внизу, одиничка зверху. І натягнув від останнього ось цього сформованого мінімума, який зародив останній сформований максимум. Отож, Бачимо, ось тут у нас є нуль п'ять даного імпульса, і все, що нижче нуль п'ять, це вже наша зона інтересу для купівлі. Але золота середина перебуває в ось цих значеннях. Ось це наша золота середина, значення нуль двісті тридцять шість, нуль триста вісімдесят два. Золота середина, від якої ми очікуємо реакцію. І, мабуть, найнадійніший варіант — це комбінувати з стратегією з ар ес ай, але навіть не використовувати ар ес ай, а просто суть буде плюс-мінус та сама. Хто дивився відео за стратегією з ар ес ай, знає, що обов'язкова умова — це аби був імпульсивний рух ціни лише одного кольору свічок. Тобто в даній ситуації я хотів би побачити імпульсивне падіння ціни до зони інтересу, яке складалось би лише з червоних свічок. І тоді в даній зоні інтересу я готовий був би заходити, просто очікуючи як мінімум корекції. Бо якщо в загальному ми продовжимо рухатися за трендом з ціною, ми отримуємо жирну реакцію на підвищення і подальший ріст ціни. Але якщо вдруг станеться таке, що ціна вирішує розвернутися і змінити тренд на зниження, то для імпульсивного падіння маркетмейкер вливає великий об'єм на продаж, відповідно витрачає багато сил. І ось тут зона інтересу, де буде формуватися найбільший опір. Відповідно, маркетмейкеру, якщо він вже продавив сильну ціну, бачимо імпульсивний рух ціни лише червоними свічками, то йому не вистачить сил, так як тут створюється певний опір. І навіть якщо він йде на зміну тренду, то спочатку йому треба дати корекцію, набратися трішки сил, можливо постояти, можливо просто незначну корекцію, і тоді вже продавлювати ціну нижче. Тож і оптимальний час експірації буде три хвилинки, три-чотири. Ось, до речі, для прикладу формувалася ситуація по аутокаду. Ми бачимо, що у нас структура на підвищення, тут була корекція в виді акумуляції, то не було якогось однозначного руху на зниження, а фактично от поторгувалися, постояли на місці. Після чого знову оновили наш максимум, пробилися вище і дали корекцію якраз до зони інтересу, до значень нуль триста вісімдесят два, нуль двісті тридцять шість. Корекція була достатньо імпульсивна, да, були тут зелені мікроформації, що не найкраще для ситуації, але в принципі може бути. Якщо з ар ес ай-кою я би таке пропускав, то з сіткою Fibonacci я таке би допускав і можна відпрацювати. Бачимо гарну реакцію і в принципі тут можна було забирати жирний плюс. Ну а далі ціна, бачите, вже валиться, і тут мені вже не цікаво заходити, тому що є формування шортової структури. Ось таким чином є формування шортової структури, ми оновили лой, і щоб далі працювати на підвищення, мені потрібно побачити злом шортової структури. Наразі у нас ось, ось ця структурна точка, лише якщо закріпимося вище, буде формування лонгової, буде злом шортовий, формування лонгової, і можна буде працювати з загальною тенденцією. А так як зараз формується шортова, а в загальному у нас контекст лонговий, ну то логічно, що мені тут не цікаво. А у Ч Х Ф може сформуватися ситуація, як бачите, натягнув сітку Fibonacci від останнього сформованого мінімума до останнього сформованого максимума. Зараз у нас іде імпульсивна корекція, і я чекаю ціну в зоні інтересу, в золотій середині. Ми вже в зоні інтересу, так як нижче нуль п'ять, але я чекаю в золотій середині, тобто в значеннях між нуль двісті тридцять шість і нуль триста вісімдесят два. Ну а щоб не вагатися, де в цьому діапазоні брати точку входу, я рекомендую просто заходити від середини. І це такий найпростіший спосіб, тобто ми шукаємо сильний трендовий рух на підвищення і за структурою натягуємо сітку Fibonacci, просто заходимо від зони інтересу. Це найпростіший спосіб входу, але не найнадійніший. Ну а поки буду відпрацьовувати цю угоду, якраз поділюся більш надійним способом. І для цього вже треба звернути увагу на те, що в нас є різні таймфрейми. Тобто зараз у мене ввімкнений однохвилинний таймфрейм, тобто кожна свічка — це інтервал руху ціни за одну хвилину, а можна також увімкнути п'ятнадцятихвилинний таймфрейм. І як бачимо, тут вже такої структури нема, ціна просто імпульсивно летить на підвищення. І коли ось так імпульсивно ціна летить на підвищення, якраз можна заходити, як зробив зараз я. Тому що у нас є дуже сильний трендовий рух на підвищення, просто дали хорошу корекцію до зони інтересу і цікаво бачити звідси відкуп. В принципі, що ми з вами і бачимо, формується велика тінь, тобто ціна затестила дану зону інтересу і звідси її моментально відкупили. Якщо ж немає такого сильного тренду, що робити тоді? Ми шукаємо, де в нас є сформована чітка структура на старшому таймфреймі. Після чого нам потрібно дочекатися також ось цієї корекції в зону інтересу, але на старшому таймфреймі. Коли ми перебуваємо в зоні інтересу для купівлі, ну у випадку, якщо у нас лонгова структура, ми чекаємо початкової реакції і формування лонгової структури. Тому що ось ця корекція часто в цей момент формується теж шортова структура. Ми ось так падаємо до зони інтересу по Fibonacci, і для того, щоб заходити, нам потрібно, щоб ця шортова структура перейшла в лонгову. Тобто, в першу чергу, намалювали злом цієї шортової структури, закріпилися вище ось цього максимума. І ось тоді ми вже натягуємо сітку Fibonacci, у нас вже є злом, ми беремо ось цей мінімум, беремо останній сформований максимум, натягнули Fibonacci, долетіли до зони інтересу і взяли точку входу, заходимо на підвищення. Якщо цього не вистачає, чекаєте додатковий конфірм, формування повноцінної лонгової структури, натягнули тепер Fibonacci від ось цього останнього мінімума до останнього максимума. І ось тут від зони інтересу берете точку входу. Це такий надійніший варіант, тобто ви не просто сліпо вірите в те, що від зони інтересу буде реакція на підвищення, а ви чекаєте підтвердження, коли завершиться корекція, коли ви отримаєте підтвердження, що вона завершилась, а буде формування лонгової структури і в ній вже продовжуєте працювати з Fibonacci. Надіюся, зрозуміло, якщо будуть такі приклади, обов'язково їх розберемо, відпрацюємо і заберемо там також плюси. Ну а тут залишається три секунди до відпрацювання і буду вже забирати перший плюс A U D C H F. Як бачите, в мене початкова сума угоди чотириста доларів і відповідно профіт з ситуації триста шістдесят чотири долари. Але одразу хочу звернути увагу також на ризик менеджмент, тому що це найпоширеніша помилка, яку допускають в принципі усі новачки, а то й досвідчені трейдери, які вже торгують роками. Внаслідок чого вони постійно залишаються в мінусі і ніяк не можуть вийти у плюс. Або навіть якщо виходять у плюс, то рано чи пізно повертаються до циферки нуль на своєму балансі. Тому ризик менеджмент, я окремо на цьому звертаю увагу. Якщо ви перейдете в наш канал, також там є канал навчання, Це окремий канал спеціально для новачків, де ми помістили усю цю таку базову інформацію, в тому числі наш Money Risk Management, за яким ми торгуємо самі і за яким ми рекомендуємо торгувати іншим. Тому просто не зволікайте, приділіть цьому увагу і вивчіть питання ризик менеджменту. G B P A U D також у нас присутній сильний тренд, ми в зоні інтересу, натискаю купити і очікую реакцію вверх. Тренд я визначаю зараз максимально просто, просто, бачите, звужую, зменшую графік, бачу, що дуже довго ціна вже зростає на підвищення, мені таке влаштовує, і відповідно після хорошої корекції в зоні інтересу я беру точку входу. Ну, головне дивитись також за структурою, щоб у нас не було формування шортової. Зараз у нас структурна точка ось тут, так як вона зародила останній максимум, і відповідно Fibonacci я так і натягнув. Ось тут нулик, і одиничка вже буде на максимумі за трендом. Якби був тренд на зниження, то нулик в мене був би зверху, а одиничка знизу. Все просто, думаю, теж це зрозуміло. Також новачкам хочу порекомендувати не ризикувати одразу на реальні кошти, а відкрити собі просто демо-рахунок і попрактикуватися на демо без зайвих ризиків. І коли вже будете розуміти, що у вас виходить, що ви розумієте, як це краще працює, буде відповідна впевненість у своїх діях, будете гарно дотримуватися ризик-менеджменту, навіть на демо-рахунку, це також важливо, тоді вже переходити до торгівлі на реальні кошти. А якщо не хочете визначати тренд, то також є простий спосіб, це індикатори, і ось тут, бачите, є супертренд. Натискаю, і ми бачимо, що в нас є сильний трендовий рух на підвищення. Він не до кінця, він не дивиться за структурою, тому бачите, що, наприклад, ось тут в акумуляції у нас часто мінялося, але це по причині того, що ціна тривалий час просто от торгувалася в ось цьому діапазоні, без однозначного руху вверх або вниз. А в загальному у нас ціна зростає, у нас є сильний тренд на підвищення, ось тут якісь мінімальні зміни були. Ну, змінюється він тоді, коли ціна фіксується нижче ось цього супертренду, зеленої лінії. Тоді от змінюється на продати замість купити. Але в загальному у нас тут сильний трендовий рух на підвищення, тому нам цікаво працювати разом з ціною на підвищення. сорок секунд залишається, поки що ми тестимо трохи глибше, але ми все ще в зоні інтересу, я чекаю відпрацювання. Зайшов, до речі, на О Т С ринку, звісно, краще відпрацьовувати на офіційних котируваннях, просто зараз вечірній ринок, він достатньо стоячий і на формування ситуації можна чекати достатньо довго. А навіть якщо заберу тут мінус, можна, перший варіант — це просто добратися, тобто очікувати все ще відкуп з цього діапазону, але я насправді, ну, хто зі мною довше торгує, знає, що я не фанат перекриватися на тому ж активі, де я забрав мінус. Я надаю перевагу знайти іншу ситуацію. До речі, трішечки не дотягнулося, як ніби могло вже і закрити мене в плюс. А ну, дійшли до нижніх границь зони інтересу по фібу, і звідси вже йде якась сильніша реакція. Але повторно заходити вже не буду. Як і сказав, я надаю перевагу знайти іншу ситуацію і на ній вже перекритися. За ризик менеджментом я просто збільшую суму в два рази. Ось для прикладу євро Ч Х Ф, і тут якраз Офіційні котирування, що мені більше імпонує. Бачимо теж сильний трендовий рух на підвищення. Весь час у нас було лише зелений колір, лише купити за індикатором. Ну але знову ж таки це є не обов'язково, якщо ви наловчитеся і будете бачити структуру, то ви без цього індикатора прекрасно будете справлятися. Ось це наш останній сформований мінімум, а ось це останній сформований максимум. І цікаво побачити корекцію до зони інтересу. Ну але зараз забилися в акумуляції. Також маленький лайфхак, щоб не сидіти, не чекати, не втикати. Ось тут є такий дзвіночок, натиснули на нього, у вас поставився рівень, можна його натиснути трішечки вище перед зоною інтересу, щоб сповіщення прийшло швидше і у вас було більше часу на прийняття рішення. Відповідно, коли ціна досягає даного рівня, у вас в лівому кутку ось тут появляється сповіщення. Ви просто на нього натискаєте і вас перекидає на актив, де стояло ось це сповіщення у відповідності. Також, якщо вам не імпонує заходити суто від середини зони інтересу, ви можете, ну я рекомендую спостерігати за ринком, тому що буває таке, що доходить до значень нуль триста вісімдесят два і вже йде моментальна реакція вверх. А буває, що навпаки тестить глибше до нуль двісті тридцять шість, а буває, що з кайфом відпрацьовує від середини. Тому тут вже краще дивитися по факту, як ринок себе в даний момент відпрацьовує, і від цього приймати рішення, де краще. Ну але якщо хочете максимально консервативно, то завжди чекайте от нижніх границь нуль двісті тридцять шість, це буде максимально консервативний вхід. Але відповідно якісь ситуації будете більше пропускати, бо не будуть долітати до точок входу і просто улітатимуть. Гарна ситуація формувалася по ка че ха, і чим вона мені імпонує, те, що у нас тут є не лише зона інтересу по Fibonacci, але я, на жаль, її пропустив. І дві ситуації я навіть пропустив, трішечки відійшов, повертаюсь, а в мене тут поспрацьовували алерти, і ситуації вже себе відпрацювали. Але пропоную їх проаналізувати. ка че ха, у нас є гарний трендовий рух на підвищення, попередньо також був сформований рівень супротиву, який певний час не пропускав ціну вище. Але тут нам вдалося це зробити, ми пробилися вище, і ось формується теж така лонгова структура. Ціна дає корекцію, як бачимо, натягнув я сітку Fibonacci від останнього сформованого мінімума до останнього максимума. Імпульсивна корекція лише з червоних свічок до зони інтересу по Fibonacci, значення нуль триста вісімдесят два, нуль двісті тридцять шість. І звідси ідеальна реакція на підвищення, можна було забрати, ну, бетонний плюс. ю ес ді також цікава ситуація для розбору. На жаль, точку входу мені трішки не дало. Бачимо, що до зони інтересу до мого сповіщення алерта не долетіло, але ситуація тут цікава, просто щоб розібрати її як приклад, тому що бачимо, що в загальному тут тривалий час ціна зростала. Але ось тут ми гарно провалилися і в нас є злом лонгової структури. На п'ятихвилинному таймфреймі звертаю увагу, що я перемикнувся, тобто тут вже інтервал кожної свічки це п'ять хвилин. Тож у нас тут була ще сформована лонгова структура, формувалися максимуми, десь тут був сформований максимум, ну умовно у нас структурні точки знаходились ось тут. І ми вже давно зафіксувалися нижче них, тож у нас вже йде шортова структура, і нам цікаво працювати на зниження. Однохвилинний таймфрейм за структурою бачимо останній сформований максимум, останній сформований мінімум, натягнув сітку Fibonacci, є зона інтересу і чекав от сюди корекцію. В принципі, фактично долетіли, але вже дали гарну реакцію, а можливо зараз ще й долетить. Ну, алерт я залишаю, долетить, то буду заходити, не долетить, то не буду заходити. Але вже можна було тут, тут Плюс забрати просто ось цими трьома свічками за рахунок часу експірації три хвилини. Ось для прикладу Єврокад. П'ятихвилинний таймфрейм, у нас є шортова структура, ось це наш останній максимум, ось це наш останній мінімум. На хвилинному таймфреймі ми бачимо, що у нас формується лонгова структура, але так як в загальному ціна падає, нам цікаво працювати лише на зниження. Перше, це я чекаю ціну вище, в зону інтересу, а друге, я хотів би побачити злом лонгової структури. Для цього, звісно, треба зафіксуватися нижче структурної точки. Наразі вона знаходиться ось тут, я просто з двох сторін кину алерт, щоб точно не пропустити. До речі, Єврокад, те, що я вам якраз і розказував, бачимо, що загальна тенденція на зниження і в нас є злом лонгової структури. А якби ось тут натягували Fibonacci на підвищення, хотіли би працювати вверх, ви б просто натрапили на ось це пробиття. А перший варіант це було, звісно, заходити тут на пробиття, але як і натягував за структурою, бачимо, що ми далеко від зони інтересу, тому ось тут мене точки входу не дуже цікавлять, ми навіть не вище нуль п'ять. Відповідно, я просто локальніше натягнув, у нас був злом, я натягнув ось тут десь був сформований лой, відповідно від максимума до мінімума, і хотів побачити ще корекцію перед подальшим падінням. Ну, наразі Єврокад такої корекції не дає. Я звик відпрацьовувати за Fibonacci на офіційних котируваннях, а от на О Т С не дуже мені подобається. Але якщо таки не появиться адекватної ситуації, то, мабуть, прийдеться відпрацювати на О Т С. Євро Ч Х формується ситуація, але це офіційні котирування, що мені імпонує. Але давайте, мабуть, зайду більшою сумою через те, що тут погана дохідність шістдесят п'ять відсотків. Ну, але навіть при такій дохідності мені більше імпонує зайти на офіційних котируваннях, ніж а, торгувати на О Т С, яке, на мою думку, більш непередбачуване. А євро Ч Х, ну, трішки нижче хотів би точку входу, дасть мені чи не дасть. Наразі вже йде гарний відкуп. Щойно торкнулося, бачите, нуль триста вісімдесят два і жирнющий політ на підвищення. На жаль, тут мені точки входу наразі не дає. До речі, аналогічно G B P J P Y, тільки от торкнулося зони інтересу нуль триста вісімдесят два і просто моментальна реакція вверх. Ну і Єврокад за структурою на старшому таймфреймі, як бачимо, знову успішно оновлює сформований мінімум. Гарно, гарно. Johnson енд Johnson імпульсивно долетіло до зони інтересу по Fibonacci, але вже дає якусь початкову реакцію. Прям також відзначить нуль триста вісімдесят два. Глибше навіть не тест. Ну, давайте на три хвилинки вверх, очікуючи подальший ріст ціни, зайдемо. Хочу вже перекритися, довго шукаю ситуацію, чекав, коли сформується на офіційних котируваннях без О Т С, але, на жаль, все, що сформувалося, я успішно пропустив. Ну а О Т С не хотів відпрацьовувати, так як забрав поки що один плюс і після цього один мінус саме на О Т С ринку. А офіційні себе з кайфом відпрацьовують, тому що це логічний інструмент, офіційні котирування, вони максимально логічні, особливо якщо торгувати в день. Одразу ділюся таким невеличким лайфхаком, що на офіційних котируваннях потрібно торгувати в час пік. Це від десятої ранку до п'ятої вечора. В цей момент на ринку найбільше ліквідності і, відповідно, він рухається максимально логічно, плавно та можна кайфово відпрацьовувати. А якщо ви зайдете на ринок от в такий час, умовно, годинка дев'ята, то можна побачити багато простоїв, імпульсів в дві сторони і тому подібне, що торгувати вже не так приємно. Та й фактично все життя я торгував саме на офіційних котируваннях вже біля п'яти років, і тільки от останнім часом почали більше торгувати на О Т С. Але переважно ми це робимо строго за стратегією з Болінджером. Також справа залишу посилання, це наша стратегія суто по О Т С ринок, за якою ми торгуємо фактично кожного дня на прямих ефірах. Ну і щоб ви розуміли, буквально ось вчора чи позавчора ми забрали десять плюсів підряд. десять плюсів підряд, без жодного мінуса. Це просто шикарний результат. І це було в прямому ефірі, усі ефіри також є в записі, якось так. Ну а торгувати на О Т С ринку як на офіційному, мені трішечки, чесно, не імпонує. Але в загальному, як ніби основні моменти ми з вами розібрали, все, що було необхідним, різні приклади ситуації розібрали. Да, на жаль, не всюди. Багато я попропускав, не встиг позаходити, але головне, що ми ці приклади розібрали. Адже незалежно від того, чи забрав би я плюс, чи забрав би я мінус, для вас навчального моменту це б ніякого не несло. А ось те, що ми розібрали ситуацію, це вже несе в собі хороший навчальний момент. Є плюсик, Джонсон Джонсон все ж таки гарно себе відпрацьовує, суто від зони інтересу, шикарна реакція на підвищення після імпульсивного падіння. Ну і за рахунок коректного ризик-менеджменту бачимо, що при тому, що в мене один мінус та один плюс, я залишаюся в профіті на триста вісімдесят два долари чистими. Ну а Джонсон тільки продовжує летіти вверх. А до речі, ось формується ситуація вже на офіційних котируваннях, і давайте, щоб я її не пропустив, дам трішечки більше часу, чотири хвилини, і натискаю купити, очікуючи реакцію вверх. Зменшую графік, бачимо сильний трендовий рух на підвищення, що нам максимально імпонує. Ну і сітку Fibonacci я натягнув за структурою, тобто від останнього сформованого мінімума до останнього сформованого максимума. Корекція в нас імпульсивне падіння лише з червоних свічок, торкнулося нуль триста вісімдесят два, я очікую звідси відкуп і подальший ріст ціни. Ну і щоб не заважало, давайте вже сітку Fibonacci я приберу і подивимося за тим, як ситуація себе відпрацьовує. десять секунд, ось, і це щось по типу того, що я справді шукав. Ну, в день таких ситуацій формується більше, тож якщо сидіти, то можна забирати ось такі шикарні плюси, жирнюща реакція, триста двадцять сім доларів профіту ще забираю. В загальному, да, ситуації я відпрацював небагато, ну але свої плюсики я також забрав. І от бачите, що на офіційних котируваннях, тобто без О Т С, воно відпрацьовує себе шикарно. Постарався все максимально детально розжувати, щоб от кожен з вас після цього відео міг піти і одразу попрактикуватися, спробувати відпрацювати вже якісь угоди. Маєте розуміти, що мінуси вони завжди були, завжди будуть, не всі ситуації себе шикарно відпрацьовують, сто відсотків стратегій з вінрейтом сто відсотків не буває, і саме тому важливо керувати правильно ризиками і зайвий раз їх не підвищувати. Тому я ще раз краще повторюся, але повторю за ризик-менеджмент, щоб ви приділили цьому відповідної уваги, вивчили це питання і правильно керували ризиками, щоб не втрачати баланс просто через те, що ви підвищуєте зайвий раз ризик. Тож, надіюся, це відео було корисним, тоді обов'язково поставте лайк, підпишіться на цей канал, також радий бачити від вас фідбек у коментарях. Якщо у вас є якісь рекомендації, як можна Зробити відео ще кращими, що можна покращити, що можна додати, то також буду неймовірно вдячний. Усі коментарі я читаю. Тож на цьому все. Усім профіту!